Вітаємо з поверненням до ліцею. Хочемо вам нагадати, що ліцей – це не про парти, не про виклики до дошки, не 100-500 уроків на тиждень. Це щось інше. Ліцей – це про нові зустрічі з друзями, це спілкування з людьми, це дізнатися щось нове.
Це новий крок, нові ідеї. Тож бажаю вам бути натхненними, бути собою та креативними.
Бажаю успіхів, цікавих уроків та продуктивного спілкування.
Всім міцного здоров'я, нехай рік буде щасливим та насиченим.
Нехай він буде сповнений позитивними емоціями, новими відкриттями та дослідженнями.
Позитивного, емоційного та творчого навчального року.
Бажаю знати, чого ви хочете, та вміти цього досягти.
Бажаю бути веселими, щасливими та отримувати гарні новини.
Зичу вам енергії та плідної співпраці з вчителями.
Душевного спокою та рівноваги вам.
Творчої наснаги вам та продуктивної праці.
Бажаю відкрити нову яскраву сторінку у своєму житті.
Більш цікавинок та яскравих ідей.
І щоб ваші батьки менше хвилювалися.
Нехай у вас будуть такі уроки, які ви не будете терпіти, а на які ви будете чекати із задоволенням. Тому бажаємо вам багато задоволення на цілий рік.
Ну а ми, як педагогічний колектив, зробимо все, щоб ви це задоволення отримали.